Всі ми з вами нормальні, адекватні українці. Е, вже багато разів спостерігали за тим, як наші політики, особливо нардепи, не щадя живота свого, починаючи з перших годин повномасштабного нападу Росії на Україну, проливали свій пот під палящим сонцем Сан-Тропе, Таїланду, Мальдів, ну і так далі. Особливо викликало обурення і викликає обурення той факт, що за період війни, поки українці втрачають рідних і близьких, ці люди, ці нелюди, становляться власниками автівок, квартир і будинків. Ну, політики, що з них взяти? Так от наші українські деякі зірки не відстають в пафосі, цинізмі і лжепатріотизмі. Так, я саме кажу лжепатріотизмі, щоб їм було зрозуміло. Адже ще вчора вони співали на російській мові, говорили на ній чудово. І тільки сьогодні різко перевзулися і переписали свої хіти на українську мову. Так от, вчора в самому найпафоснішому ресторані в центрі Києва на Дніпрі відбувся, як я це назвав, волонтерський шабаш. І мій знайомий, який був туди запрошений, отримав а, статуетку а, за участь у волонтерстві. Все нічого. Але коли він побачив учасників, коли він побачив рівень пафосу, йому стало гидко, і він віддав її. Мова йде про міжнародний благодійний захід до Дня Незалежності України. Доброго та мирного дня. Запрошуємо вас на міжнародний благодійний проєкт. двадцять першого серпня у Києві відбудеться благодійний захід, приурочений до двадцять третьої, до тридцять другої річниці незалежності України та спрямований на підтримку проєкту «Я Маріуполь Київ». Організатори заходу Марина Філіпенко, ведучі Андрій Джеджула та Ольга Сумська. Учасники цього заходу наші українські зірки. Камалія, яка, ну я не знаю, щоб вона була якось такою, е, такою ж волонтеркою. Тим паче я особисто зіштовхувався з нею і розмовляв, звертався до неї за допомогою, е, яка була проігнорована. Міла Нічич, Люся Кава, Віталій Борисюк, Андрій Кіше, Волканов, Софія Єгорова, Софія Нерсіна. Софія Єгорова, до речі, от єдине, до кого я з повагою відношусь, це до доньки Сніжани Єгорової, яка відмовилася від спілкування з матір'ю після того, як Сніжана Єгорова, її мама, підтримала Росію. От до неї я з повагою відношусь. Максим Бородін, Разон, Нерсинян.
Е, були блюдя, або блюда, як правильно сказати, е, вартість якого була від п'ятисот від семисот гривень. Е, був пафос, був цинізм, були найдорожчі автівки, які тільки могли там припаркуватися. Естественно ж, е, як тут написано, в рамках заходу відбудеться благодійний показ, е, е, захід закритого типу, е, лоти, аукціони. Благодійний аукціон підтримують своїми лотами такі відомі постаті, як Зал- Валерій Залужний, Шахтар, Міноборона, Токарєва, Шуба, Укрпошта, Заріна. Одним словом, ви і політики дуже далекі від нас, українців. Ви таки не відчули війни, ви не відчули смертей, ви не побачили цього, ви не їздили на передову, ви не волонтери. Ви пафосники, циніки і лжепатріоти, які устроїли вчора лже-шабашний аукціон волонтерський і пороздавали друг другу статуетки. Засуньте їх собі поверх седалищних холмов. Краще б ви покликали бабусю стареньку, яка віддає останню пенсію на З С У і пече пиріжки. І подякували б їй за волонтерство. Вам би не було ціні. А так, до побачення.